Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі сову. Ось така буде велика та красива паперова сова. Ось такий вигляд сова має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву сову із паперу будемо робити разом. Щоб зробити сову, нам знадобиться листок розміром чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Знову перевертаємо. Складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Загинаємо кут до центральної лінії. З іншої сторони загинаємо кут до центральної лінії. І ще один кут загинаємо до центральної лінії. Тепер листок розвернемо ось так. Відкриваємо бокові сторони, перевертаємо верхній листок. Ось у нас є лінія. Тепер ось цей кут загинаємо до лінії. Верхній кут загинаємо також до лінії. І загинаємо невеликий кут на нижньому листку.
По лініям перевертаємо бокові сторони з обох сторін. Тепер у нас вийшла ось така сова, і її потрібно розмалювати. Щоб сову розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо сову так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наша орігамі сова вже повністю готова.